Ми пам'ятаємо і в тиші, і у слові, і в яблуці, що є символом добра. Хай вічна пам'ять стане нашим символом любові, щоб Україна вільна знов цвіла.
Ми пам'ятаємо, вітри несли печалі, по селах тіні тих, хто не дожив. І яблуко червоне зі смаком жару нагадує: народ наш не зломився.
Ми пам'ятаємо, земля тоді стогнала, ні пісні, ані сміху не було. І матір в темнім полі хліба шукала, а вітер шепотів про вічне зло.
Ми пам'ятаємо порожні колиски і хлібний дух, що снився тільки в снах, дитячі очі, чисті, але такі близькі до вічного спочинку на руках.
Ми пам'ятаємо, як світ мовчав у тузі, як хтось чужий сміявся у той час. Та ми не стерли правди, бо це пам'ять, вона горить, як свічка поміж нас.
Ми пам'ятаємо, як плакали криниці, бо не воду, а сльози з них черпали люди, як знемоглись на полі сиві трудівниці, і тишу пам'ятаєм, що донині не забута.
Ми пам'ятаємо, у кожнім яблуці й зернині живе душа тих тихих поколінь. Ця пам'ять є у кожнім домі, в кожній родині, вона за ними ходить, наче тінь.
Ми пам'ятаємо не для сліз, а сили, щоб хліб святий ніколи не згорів, щоб діти наші вільно, щиро жили і щоб ніхто знов голоду не звів.
Ми пам'ятаємо і ставимо свічки, щоб кожна іскра сяяла за мертвих і живих, їх душі об'єдналися, мов стрічки, що кличуть нас до споминів святих.